Цього року LG знову підтвердила своє лідерство на ринку OLED-телевізорів, представивши оновлену лінійку з трьох моделей. Перший B5 – це наш вхідний квиток у світ OLED-технологій, базовий, але з усіма перевагами OLED. Другий — це C5, золота середина, серйозний крок вперед із помітно вищою яскравістю, кращим процесором та потужнішим звуком. І найкращий — це G5, флагманська модель, яка пропонує найвищу яскравість, нову панель, найпросунутіший процесор та преміальний звук. Сьогодні в нас на огляді LG C5 OLED 2025 року. Ми не просто поговоримо про його переваги, а розберемося, чому технологія OLED є королем контрасту і чому новий C5 може бути саме тим телевізором, який ви так довго чекали. Багато з вас знають, що LG залишається лідером серед OLED, і ми подивимося, чи це досі так. В цьому році LG покращили свій минулорічний C4. Якщо минулого року пікова яскравість у 900 ніт була недостатньою для світлих кімнат, то в C5 цей показник досягає вражаючих 1200 ніт. Це зростання майже на 30% кардинально змінює ситуацію, дозволяючи насолоджуватись яскравим і насиченим зображенням навіть у сонячний день. Ну і, звісно, покращили процесор. Новий Alpha 9 Gen 8 не просто швидший за попередника, він використовує глибинне навчання та штучний інтелект, щоб аналізувати кожен кадр, розділяючи його на об'єкт. Він окремо оптимізує обличчя, небо, траву, роблячи кожен елемент максимально природнім і деталізованим. Цей процесор є ключовим, оскільки він відповідає не лише за якість зображення, а й за апскейлінг, зменшення шумів та загальну плавність роботи інтерфейсу. LG продовжує пропонувати широкий вибір діагоналей. C5 випускається в 42, 48, 55, 65, 77, 83 та 97 діагоналях, що дозволяє підібрати ідеальний розмір для будь-якого приміщення. Що робить цей телевізор особливим? Це технологія OLED. Замість підсвітки, як у звичайних LED-телевізорів, тут кожен із 8 мільйонів пікселів є індивідуальним джерелом світла. Коли потрібно показати чорний колір, піксель просто вимикається. Це і є секрет абсолютної чорноти і нескінченного контрасту. Жодних засвітів, жодних сірих відтінків. Дизайн в порівнянні з минулорічним лишився той самий. Матова задня панель виглядає дуже стильно і стримано. Також по центру красується напис OLED та стандарт VESA в 55 діагоналі 300 на 200 мм та металева рамка по периметру. По центру тяжка металева лапа, що забезпечує надійність. По портам є все, що потрібно: роз'єми під антенну та супутник, оптичний вихід, RJ45, 4 порти HDMI версії 2.1 і всі вони на 144 Гц, другий з підтримкою eARC та ARC та три USB-порти версії 2.0. Пульт змінився в порівнянні з минулорічним, став тоншим і легшим, також залишились клавіші швидкого доступу, але прибрали цифровий блок і по центру клавіша голосового пошуку. Як завжди, телевізор працює на власній закритій операційній системі WebOS 25. Нічого нового за цю ОС не скажу, комусь подобається, комусь ні. Я, наприклад, більше люблю Google TV, поставив що хочеш і погнав. А тут, як на мене, багато всього зайвого і виглядає як якийсь базар. А користувацький інтерфейс, ще й пульт, як аеромишка, ну дуже на любителя, як на мене, дуже дратуюча річ. Коротше, кожному своє. Ну і трішки про голосове керування і пошук. Тут нічого з цього не працює. Який би регіон не включали, нічого, абсолютно. Тільки яскравості, вона завжди була відносно низькою і в світлих кімнатах телевізор просто не вивозив. В цьому році C5 підняв планку вище в порівнянні з C4 і зробив яскравість вищою. Тепер C5 можна ставити в світле приміщення і дискомфорту відчуватись не буде. Контраст в OLED завжди був на висоті, тому як тут немає ніякої підсвітки, а пікселі самі себе підсвічують і включаються тільки в потрібних моментах. За рахунок цього чорний максимально глибокий і контрастний, ніяких засвітів чи ореолів тут, звісно, ви не побачите. На звичайних LED-телевізорах поки що до такого не дійшли. За рахунок підвищеної яскравості тепер не тільки SDR контент виглядає добре, але й HDR. Як відомо, для повноцінного перегляду HDR потрібно хоча б від 500 ніт, щоб в темних сценах було хоч щось видно і білий був білим. Ось декілька прикладів в HDR. Телевізор справляється взагалі без проблем. Дуже приємна і спокійна картинка, немає ніякої кислоти і все виглядає доволі природнім. Так само звичайний контент в SDR теж показує, як на мене, круто. Тепер подивимось, як показує звичайний контент SDR в Full HD. За рахунок процесора Alpha 9 Gen 8 зображення підтягується до хорошої якості. Не 4К, звісно, але картинку згладжує і прибирає недоліки низької роздільної здатності. Далеко не всюди фільми в 4К і більшості людей обробка сподобається. Якщо ж все-таки у вас якась підписка, то взагалі буде показувати супер. Той самий Netflix дає найкращу картинку, а на OLED так взагалі буде пісня. Всі сучасні формати також підтримуються. HLG, Dolby Vision, Dolby Vision IQ та HDR10 Pro тут є. Екран має нативні 120 Гц і всі динамічні сцени також показують плавно і без ривків. Любителям спортивних передач однозначно сподобається. Все показує природньо, натурально і плавно. По геймінгу тут в цілому нічого нового не скажу. Все динамічно, без шлейфів і тому подібного. Всі ігрові технології також на місці. Nvidia G-Sync та AMD FreeSync Premium, VRR, ALLM, ніякого input лагу та неймовірна швидкість відгуку. Коротше, рай для геймера. А, ну і звісно всі порти версії 2.1 з підтримкою 144 Гц. Звук у 55-дюймовій моделі на 40 Вт. Він чистий та насичений, без рипіння навіть на максимальній гучності. Хоча для максимального занурення в атмосферу фільму все ж краще підключити якісну звукову панель. На ринку є декілька достойних конкурентів, на які варто звернути увагу. Перший, хоч ціна і вища, це буде Philips модель 820.
Він використовує матрицю від LG, але пропонує вищу яскравість до 1500 ніт, технологію Ambilight та операційну систему Google TV. Також має більшу гарантію аж в 2 роки. Другий це може бути Samsung S90F, найяскравіший з усіх, до 1600 ніт з динамічним зображенням, що так подобається багатьом користувачам. І Sony XR80 пропонує відмінну обробку зображення, але його ціна значно вища. LG C5 – це безперечний лідер у своєму класі. Він усунув головний недолік минулих поколінь – низьку яскравість, при цьому зберігши всі переваги OLED. Абсолютний чорний, нескінченний контраст та ідеальну передачу кольорів. Якщо ви давно мріяли про OLED-телевізор, зараз ідеальний час для покупки. LG знову довела, що в світі OLED-технологій вона залишається на вершині.